Всім привіт, друзі! Ну, власне, я от подивився на сюжет Ростислава Шапошнікова і не міг відреагувати. Так як ця скотинка використала мій матеріал. Використала для того, щоб попозорити поліцію, розказати, яка вона погана, і не розказати про те, як він працював на Януковича. Власне, цей матеріал я вам покажу, що він доводить, власне, про гниль Ростислава Шапошнікова. Справа в тому, що до е, створення дорожнього контролю Шапошніков працював на політичне, політичне іздання, таке називається Юра чи Ура Інфо. Ну, я зараз вам покажу посилання і покажу, про що писав Шапошніков. І, власне, от прошу уваги, що Шапошніков робить, використовуючи мій матеріал.
Снимался сюжет. И, собственно, в прошлом месяце Дорожный контроль публиковал репортаж, как полиция города Киева не помогла водителю забрать автомобиль с частной штрафплощадки по Зодчих один, которая принадлежит компании Олен Плюс. Тогда некоторые читатели, зрители обвинили дорожный контроль в провокации, мол, полиция
Справа в тому, що а, арешт-майданчики, вони не можуть належати Олін Плюс. Арешт-майданчики ті насправді належать е, Д П «Розвиток». Через Д П «Розвиток», власне, і організувалася ця корупційна схема, про яку я буквально за декілька днів розкажу, бо я, власне, зараз займаюся цим розслідуванням і покажу, в чому справа.
к этому не имеет отношения, это все проделки старой милиции. И вот двадцать восьмого июля две тысячи пятнадцатого года на YouTube-канале канала би би си э, вышел коротенький репортаж, как полиция города Киева задержала автомобиль, который мешал э, проезду трамвая, задержала его на штрафплощадку.
Е, В даному випадку ми будемо забирати автомобіль, який стоїть неправильно припаркований згідно пункту правил п'ятнадцять дев'ять, стаття сто двадцять два. Автомобіль буде евакуйовано на штрафний майданчик.
Согласно тому видеоролику, который опубликован, в конце э, женщина полицейская сказала, что автомобиль задерживается на штрафплощадку по адресу Новая один.
Вона зараз в РОВД позвонить і все, і там зразу скажуть, де її машина. На Новій один, та й все.
А, собственно, это
А, собственно, якщо б поліція знала про корупційну схему, яка, в принципі, давала досить непоганий заробіток, навіть досить добрий заробіток, то я сумніваюся, що вони просто відправили на цю ж арешт-майданчик з якими через іншу фірму, державне підприємство міністерського підписали договір на арешт майданчик. Їм ж розказали, у договорі написано Нова один. Тільки ж не розказали, що це за Нова один, що за адрес, що там знаходиться, є там арешт майданчик, немає там арешт майданчика. Може, єдине, що проблема у поліції, що вони не розібрались, що за арешт майданчик, не перевірили, е, хто там на тому арешт майданчику, чи працюють там люди, чи, чи там нормально, нормальні умови для зберігання автомобілів, чи взагалі там є адрес, чи є якийсь договір е, про оренду.
Та штрафплощадка «Новая один», которая принадлежит компании All in Plus, той компании, которая принадлежит штрафплощадка на Бальзака и на Зодчих один, про который снимался сюжет. И, собственно, это те же самые штрафплощадки, с которыми дорожный контроль воюет с две тысячи двенадцатого года, и об этих штрафплощадках вышла масса сюжетов, и там написано более ста статей на сайте «Дорожный контроль». Напомню, что эту коррупционную схему ввели э, министр эм вэ дэ Украины, бывший Виталий Захарченко, с премьер-министром Украины Николаем Азаровым. Я об этом написал множество статей, расписал все по полочкам.
Тільки Шапошніков не розказав саме головне. Шапошніков не розказав про те, що цей бізнес арешт майданчиків взяв під своє крило а, сам президент Янукович, так зване під своє, свою програму «Заможня країна». Там був пункт стосовно арешт майданчиків. І, власне, до, до дві тисячі, ну, до революції, буквально за декілька місяців до революції, саме е, змінювались тарифи на арешт майданчик. Про що зараз Шапошніков використає мій, е, мій матеріал, но не покаже саме головного, що саме е, це була програма Януковича про зміни тарифів. Він тільки покаже ті чеки, які я взяв, в, в, власне, водія, в якого забрали автомобіль, поліція, не знаючи, що творить. Про це насправді вони жаліють і зараз намагаються виправити і притягнути до відповідальності, хто це натворив.
Эта коррупционная схема приносила миллионы, поскольку автомобили задерживалось сотни, с каждого автомобиля брали в сутки по двести гривен, набегали просто баснословные суммы. В две тысячи четырнадцатом году это немножко бизнес приутих.
От.
И вот э, с возвращением, э, точнее не возвращением, а введением новой полиции, этот бизнес зацвел снова буйным цветом. Отмечу, что на момент, когда полиция города Киева задерживала этот автомобиль двадцать восьмого июля, согласно статье двести шестьдесят пять дробь два, они не имели права задерживать его на штрафплощадку, поскольку эта статья не предусматривала задержание автомобиля за нарушение правил остановки и стоянки.
Автомобіль стояв на не просто на проїжджій частині, який можна автомобіль об'їхати. Автомобіль стояв на рейках. Трамвайних рейках.
То есть по этой статье нельзя задержать автомобиль на штрафплощадку вообще. Однако, несмотря на это, полиция города Киева, превышая свои служебные полномочия, задержала автомобиль на штрафплощадку, и мне не совсем как юристу понятно, какой
А от е, юристу це одне, да. Може так. А ну, от, звичайному громадянину, який от якесь незрозуміле чудо вирішило запаркуватись де попало. Що робити всім іншим, який мішає, от реально мішає проїзду?
они документ по этому поводу написали. То есть, если они не могут задержать, то на основании какой статьи они задерживали и составляли протокол. Это статья триста шестьдесят пять Уголовного кодекса, и э, тут может быть также применен угон транспортного средства. Э, но
Ну, тут Шапошніков правий, справді, да. Да, воно так є. Але вони використали постанову Кабінету міністрів одинадцять нуль два.
самое интересное еще и то, э, что на сегодняшний день под аплодисменты э, хомячков э, Порошенко подписал закон, и вот буквально на днях он вступил в законную силу, и теперь в Кодексе Украины об административных правонарушениях дали законное, уже законное право полиции задерживать транспортные средства на штрафплощадку за нарушение правил остановки и стоянки.
Да.
То есть теперь это уже вот с недавних дней, это уже абсолютно легально, и теперь это будет применяться повсеместно. Отмечу, что, как стало известно, штрафплощадка на, на Новой один переоформлена с компании Олен Плюс на какую-то новую компанию Киев Транс
Замічу, от, власне, зараз що Шапошніков показує скріншоти, власне, ці скріншоти являються мої.
Всі квитанції, які ви проплатили. Тобто за добу ви заплатили е, сто сорок чотири гривні і тисячу двісті і е,
тисяча двісті і, і комісія банк двадцять дев'ять.
один. То есть новая фирма «Прокладка», видать, уже под нынешних руководителей эм вэ дэ создана.
От, власне, бачите, от це, власне, чек, який, в принципі, я от взяв у водія, який там забрали автомобіль. Да? Ну, Шапошніков покаже чек, покаже от інший скріншот, а не покаже от саме цікаве, що е, про програму Януковича «Зміна тарифів».
Берут на этой штрафплощадке по сто сорок четыре гривны за сутки, задерживает на э, штрафплощадку компания «Приват Континент», хотя эту компанию не поменяли, она э, еще в те годы задерживала для All Plus автомобилей, берет она тысячу двести гривен. И несмотря на то, что за возврат транспортного средства по статье двести шестьдесят пять дробь два не может взыска-, взыскиваться плата, и авто-, автомобиль должен быть, верну-, быть возвращен обязательно, с этой штраф, при возврате вашего автомобиля с вас будут брать как за эвакуацию, так и за удержание автомобиля на площадке. С этим дорожный контроль воевал многие годы, доказывал, насколько это коррупционная схема, что фактически ищется повод для задержания автомобилей, потом они отправляются на частную штрафплощадку, откуда вы не можете бесплатно по закону забрать автомобиль, и что, собственно, продемонстрировал сюжет о полиции, которая не помогла водителю. С вас берут деньги, и эти деньги уходят не в бюджет Украины, они уходят в карманы Авакова, его заместителей,
От, от так от. Всьому винуватий Аваков, заместителі, всі, тільки не Ростислав Шапошніков. Він білий і пухнастий. Справа в тому, що вже от скоро буде півтора року, як відбулася революція, да? Шапошніков займався тут в Києві незрозуміло чим, хоча міг зайнятися арешт-майданчиками, які, в принципі, працювали. Ну, як працювали? В принципі, е- єдина повага до Сіренка Анатолія, це начальника департаменту ДАІ України, який е- в ручному режимі заборонив забирати автомобілі. Про це Шапошніков не скаже. І про це Шапошніков не скаже, що він не зайнявся на той момент арешт-майданчиками, з якими боровся начебто п'ять років, про те, щоб їх закрити. Або урегулювати в якесь законне русло, щоб не було корупції.
руководителей э, милиции, в том числе, думаю, и полиции, поскольку не, не бесплатно же они будут доставлять э, на эти штрафплощадки автомобили. Хочу отметить, что по закону на штрафплощадку доставляет не частная компания, а непосредственно работник эм вэ дэ и в данной ситуации полиция. И он несет полную ответственность за то, куда и зачем он доставил э, автомобиль. Потому, собственно, коррупционная схема вернулась.
Про що я говорю? Тобто договір підписаний фірмою, Д П «Розвиток». Вони зв'язуються по своїй спецлінії, викликають евакуатор. Да? Вони викликають евакуатор. Вони не знають, що евакуатор по, по суті взагалі таксі. Вони не знають, що евакуатор начебто арешт майданчик і, власне, взагалі третя, тре, третя сторона. Да? Поліція про це не знала. Шапошніков прекрасно це знає і про це мовчить. І робить всяку фігню.
А работникам полиции дали новые полномочия, которых не имели работники ГАИ.
Звичайно.
А теперь автомобили будут доставляться на штрафплощадки с удвоенной силой. А, все довольны, полиция довольна, Аваков с Геращенко довольны, что пишут, есть что писать на Фейсбуке.
Звичайно.
И хомячки довольны, потому что лайкают ролики, видят, как полиция работает, все у нас хорошо. Генералы набивают себе карманы, у людей деньги забирают, машины на штрафплощадки идут стройными рядами. Собственно, с тем, мы, с чем мы боролся дорожный контроль и с чем негодовала общественность все эти годы, теперь это, эта же самая общественность аплодирует э, полиции, поскольку это новая полиция, а ей все позволено.
Шапошніков – це звичайне брехло, е, боягуз і просто негодяй, як, який там сховався в Америці, в якого скоро віза закінчується, йому прийдеться повертатись. І він не розуміє, в що він зараз вляпався. Отримати, отримати статус політбіженця він не зможе. Ну от скоро чекайте на відео мого розслідування. Сила в правді, до речі. Сильний той, у кого правда.